Щойно завершилася прес-конференція президента України Володимира Зеленського для представників французьких та європейських ЗМІ. Марафон триває. З вами команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на 6 вечора маємо такі. Російська армія масово обстріляла середмістя Херсона. Окупанти били з артилерії майже 1,5 години. Двоє людей загинуло, шестеро травмовані. Під ударом ворога опинилась бригада швидкої, яка евакуйовувала пораненого. Двоє медпрацівників у лікарні. Серед постраждалих і співробітник Херсонської ОВА. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Унаслідок російського обстрілу середмістя пошкоджений вагон потягу Херсон-Львів. Через це відправлення затримано на 1,5 години. У будівлі залізничного вокзалу вибиті вікна, пошкоджені кабелі та система водопостачання. Частина міста без електрики, зупинено рух тролейбусів.
Цілі, а остальне не ціле.
А ви вдома були?
Да, в цей момент якраз був вдома. Часть дома, часть на роботі, син був на роботі. Ми сюди перебиралися в эту сюди в комнату. Воно туди бабахнуло. Ну, ми хоч двері эти пооткривали, щоб можна було.
А парня того забрали, у него прострел и перелом ноги, его забрали в областную больницу.
На Харківському напрямку російська армія двічі намагалася прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Щодо Куп'янського напрямку там було 4 атаки окупантів. Наші оборонці відбивали штурми неподалік Голубівки та Загризового. Більше про лінію оборони на цьому напрямку нам розказала очільниця відділення комунікації 43-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Карина Подлєсна.
Вони постійно будуються. От неважливо, скільки їх там обстрілювати артилерією, скільки дронів туди запускати, вони постійно в русі, постійно копають. Звісно, техніку вони не використовують для того, щоб копатися, але рити вони можуть. А РЕБи, в них дуже багато ребів стоїть, які глушать наші дрони, які не дозволяють, наприклад, дуже далеко залітати нашим розвідувальним БПЛА, з чим ми, звісно, намагаємося боротися, але, ну, як зараз виходить.
На Покровському напрямку наші військові зупинили 88 штурмів росіян. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Бої точилися біля Олександрополя, Тарасівки, Єлизаветівки, Лисівки, Новоукраїнки, Котлиного, Успенівки, Новоолександрівки та у бік населених пунктів Преображенка, Покровськ, Промінь, Відродження та Новосергіївка. Більше про ситуацію на цьому відтинку фронту нам розповів очільник служби радіоелектронної та кіберборотьби 152-ї окремої єгерської бригади із позивним «Прайм».
В основному ворог діє це маленькими групами, 2-3 людини ідуть, штурмують без підтримки дронів, просто через поле намагаються забігти в ближчу яму і там закріпитись. Таке відчуття, що в них взагалі не закінчується особовий склад, і вони просто здійснюють ці м'ясні штурми. Ворог дуже часто використовує авіацію, це саме він застосовує крилаті авіаційні бомби, яких в нього дуже багато, і він передній край наш дуже багато в день, в добу може скидувати цих кабів.
Під Часовим Яром наші захисники оперативно реагують на дії ворога, адже штурмувати там росіяни намагаються регулярно. Нещодавно, завдяки пильності українських бійців із 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила були зруйновані плани окупантів під час масованої атаки. Понад два десятки одиниць техніки, серед яких бойові машини десанту, висунулися одна за одною у бік позицій наших воїнів. Зустрічали їх гаряче, працювала піхота, артилерія, дронові екіпажі. У підсумку російська колона якоїсь миті загрузла у заторі, скупчення підбитої техніки заблокувало переправу через канал. Як результат, з півтора десятка одиниць ворожої техніки згоріли або залишилися на полі бою. Понад 30 окупантів ліквідовані або поранені.
Там перші три бронемашини, вони були проїхали, але їх там зразу і FPV почали закидувати, ну, коротше, з ними там розібралися. А от іменно на переправі там чітко спрацювала і артилерія, ну тоді всі працювали, в принципі. Але суть в тому, що їх там заблокували.
З гранатомета одне БМП знищили, з кулемета настріляли, БМД, перепрошую, з кулемета настріляли по піхоті. Це вже полонений казав, що на цій БМД, на якій він їхав, то половину вложили саме от з цього пулемета. Якби. Ну і потрібно віддати належне НГУ, нашим союзникам. Вони так само чітко замінували там дорогу, чітко прийняли бій. Китчики, звичайно, дронщики теж зіграли таку рокову роль, бо того, що роботи в них було реально найбільше, бо того, що штурмували одночасно 3-4 позиції з різних напрямків, і виявити противника і там, і там, і за ним спостерігати, його, виходить, не загубити і ще його тим коптером добити, ну це складно. Противника план був, скажімо, чіткий, дуже такий, скажімо, прямий, тобто залетіти, там, закріпитися, чекати підкріплення, того подібного. Ну, не вийшло. Не до тих пацанів вони залітали, скажімо так. Залетіли до серйозних дядьків, бляха, які нормально їм врізали, скажімо, по морді.
Не час для послаблення антиросійських санкцій. У цьому разом з українським президентом впевнений британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Обидва зустрілися у Парижі, де відбувся черговий саміт коаліції охочих, яку очолюють Франція та Британія. Альянс вже кілька тижнів працює над планом спорядження військових в Україну, аби гарантувати забезпечення майбутнього припинення вогню.
Жодного скасування будь-яких санкцій, доки Росія не зупинить цієї війни. Потрібно ще більше тиску на неї, ще більше санкційних пакетів. Це важливо.
Зараз не час для скасування санкцій. Навпаки, ми говорили про те, як можна посилити санкції, щоб підтримати ініціативу США із залучення Росії до переговорів через подальший тиск з боку цієї групи країн. Треба більше підтримки для України, щоб бути певними, що українці займають найсильнішу з можливих позицій як зараз, так і в подальших перемовах.
В Україну вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Про це на прес-конференції після саміту коаліції охочих у Парижі заявив французький президент Еммануель Макрон. Він назвав це підготовкою формату української армії завтрашнього дня. Також, за його словами, триває робота над потенційним спорядженням так званих сил стримування в Україну. Ці війська потенційно мають діяти як засіб стримування у разі укладення мирної угоди між Росією та Україною. Тим часом Європа і надалі допомагає Україні, аби посилити її позицію на полі бою та за столом переговорів.
Le Premier ministre britannique et moi-même donnions mandat à nos chefs d'état-major des armées que l'équipe franco-britannique puisse être déléguée dans les prochains jours en Ukraine et puisse travailler de manière très étroite avec nos partenaires ukrainiens qui ont acté également ce mécanisme pour préparer justement dans tous les domaines le format, ce que sera le format de l'armée ukrainienne de demain.
Ми домовилися, що прем'єр-міністр Великої Британії та я дамо мандат нашим начальникам штабів оборони направити франко-британську команду в Україну найближчими днями. Ця команда тісно співпрацюватиме з нашими українськими партнерами, які також схвалили цей механізм, щоб підготувати за всіма напрямками структуру того, як виглядатиме українська армія завтрашнього дня.
Un mandat qui nous a été donné par nos collègues et au fond, ils nous ont demandé, avec le Premier ministre Starmer, d'assurer ensemble le copilotage de cette coalition et de pouvoir ensemble coordonner les initiatives, les comptes rendus pour garder justement le momentum qui est le nôtre.
Ми готові надати підтримку у вигляді безпілотників, супутників і спільного виробництва всього необхідного в Україні, а також нові програми навчання для українських збройних сил. Все це обговорювали і панувала одностайність. Також ухвалили рішення про прискорення виплати узгоджених країнами Великої Сімки кредитів, щоб Україна могла швидше фінансувати артилерійські закупівлі, які є одним із пріоритетів.
Et donc avec le Premier ministre Starmer, nous allons assumer cette responsabilité ensemble de piloter cette coalition.
Європейський Союз посилює санкційний тиск на російський енергетичний сектор. Напередодні набрала чинності заборона на перевалку російського скрапленого природного газу у портах країн ЄС. Як це вплине на енергетичну безпеку регіону та якими будуть наступні кроки Євросоюзу, розповість Софія Жилінська.
Європейський Союз перекрив ключові логістичні шляхи експорту російських енергоресурсів. Таке рішення ухвалили в рамках 14-го пакету санкцій, затвердженого ще в січні 2024 року. Втім, його реалізацію відтермінували до 26 березня 2025 року, щоб виконати зобов'язання за контрактами. Відтак, напередодні обмеження набули чинності. Ще раніше очільниця Єврокомісії неодноразово наголошувала: Європі слід відмовитися від російських енергетичних ресурсів.
До початку війни Путіна Європа отримувала з РФ 45% свого газу та 50% вугілля. Росія також була одним з наших найбільших постачальників нафти. Ця енергія здавалася дешевою, та вона наражала нас на ризик шантажу. Коли танки Путіна вторглися в Україну, він припинив постачати нам газ.
Санкції передбачають заборону на перевантаження СПГ у європейських портах для подальшого експорту в треті країни, відмову від інвестицій у ключові російські СПГ-проєкти «Арктик СПГ-2» та «Мурманськ СПГ», посилення експортного контролю за товарами подвійного призначення. І Росія вже починає відчувати негативні наслідки. Проєкт «Ямал СПГ» компанії «Новатек» поступово втрачає можливість перевалки через бельгійський термінал у порту Зебрюгге, що забезпечував перевантаження близько 8 мільйонів тонн скрапленого газу на рік. Водночас через санкції в Росії загострюються проблеми із промисловими обладнаннями. Оскільки постачання з Європи та США майже цілком припинилися, Москва нарощує закупівлі промислового обладнання в Піднебесній. Зокрема, мова про верстати, придбані Уралвагонзаводом впродовж 2023-2024 років. У 2024 році після посилення санкцій поставки західних верстатів стали складнішими. Тому росіяни збільшують імпорт обладнання з Китаю. Розрахунки переважно проводять через банки ВТБ та його філію в Шанхаї, а платежі здійснюють в китайських юанях. Тим часом деякі західні енергетичні трейдери сигналізують про можливість повернення на російський ринок. Готові на це, в разі якщо санкції проти Москви вдасться послабити або взагалі скасувати.
Якщо санкції вдасться пом'якшити настільки, що ми зможемо повернутися, то чому б і ні? Це наша робота.
В адміністрації США щодо єдиної позиції щодо санкцій так і не дійшли. Там наголошують, що нічого не виключено. Але від подальших дій російської влади залежатиме їх посилення чи послаблення.
And President Trump, I think, would not hesitate to raise the sanctions if it gives him a negotiating advantage.
Президент Трамп, на мою думку, без вагань посилить санкції, якщо це надасть йому перевагу у перемовах.
Натомість Євросоюз, обмеживши перевалку російського газу, продовжує зменшувати залежність від російських енергоресурсів, попри спроби Москви обійти санкції. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Знизити імпортні мита для Китаю готовий президент США Дональд Трамп в обмін на продаж Тік-Току. Про таке він заявив журналістам і окреслив часові межі. Мовляв, Пекін має продати бізнес до 5 квітня. За ці дні ByteDance, це компанія-власник соцмережі, повинна знайти покупця не китайського походження. Якщо ж умови не виконують, додаток на території США заблокують, бо вважатимуть його загрозою для національної безпеки. Обмеження мали набути чинності ще у січні, та, повернувшись до Білого дому, Трамп подовжив термін дедлайну ще на 75 днів, а тепер заявив, що готовий пролонгувати і далі, коли побачить угоду про продаж Тік-Току.
Well, there are numerous ways you can buy TikTok, and we will find the one that's best for the country, for our country.
У нас є багато способів купити цю соцмережу, і ми знайдемо, зрештою, найкращий для нашої країни.
I'm worried about our country more than anything else with respect to TikTok.
Китаю доведеться зіграти в цьому певну роль. Можливо, я навіть дам їм невеличку знижку в імпортних митах чи ще щось, бо кожен пункт у тарифних угодах вартує більше грошей, ніж TikTok.
And China is going to have to play a role in that, possibly, in the form of an approval, maybe.
Вдумайтесь в це.
25% митних зборів на автівки, вироблені за межами Сполучених Штатів. Згідно з указом Трампа, нові тарифи запрацюють наступного тижня. Йтиметься про усі закордонні виробничі процеси. Якщо ж деталі для автомобіля виготовляють у Сполучених Штатах, наголосив Трамп, їх не оподаткують. І додав, це не ідея Ілона Маска, і він не просив Білий дім про протекцію для своїх електромобілів чи про будь-яку іншу послугу. На маневри Вашингтону відреагували у Канаді, Японії та Південній Кореї. У Токіо міркують про відповідь, адже акції національних автовиробників на тлі повідомлення втратили від 2 до 5%. Сеул оголосив про підтримку своїх компаній, а в Оттаві готуються до широкомасштабної торговельної війни. Наступний випуск новин о 19-й, а зараз передаю слово Олексію Фадєєву. У нього, зокрема, про ситуацію на українських кордонах.
Дякую, колега. І на українських кордонах, і на лінії фронту на певних її ділянках. Будь ласка, не пропустіть, буде збір. Закликаю вас включити телевізори і готуватися сканувати QR-код.